Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 додати 32 дорівнює 24. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди. І ось цей сірник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 23 буде 24, 24 дорівнює 24. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.